Таємні коди розпакування пам'яті душі. Веде бої з нечистю і ворожбитами. Єдналися з космічною свідомістю Бога. В тому житті була жрицею і лікувала людей. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Кілька днів тому я ходила зцілювати планету в медитацію енергетичні діаманти фіолетового полум'я з мого одноіменного авторського курсу. Зцілювати планету на фіолетовій хмаринці мені допомагав архангел Метатрон. Потім на хмаринці я танцювала із Сен-Жерменом і разом із владикою пішла у портал Подарунки Всесвіту. Дорогою нас наздогнав на автівці архангел Чамуїл, і далі ми поїхали усі разом. Приїхали до кімнат семи архангельських променів. Увійшли в кімнату променя архангела Чамуїла і потрапили у простір, де всі, хто в ньому знаходився, сиділи у позі лотоса і єдналися з космічною свідомістю Бога. Я бачила, як через сьому чакру в голови істот Божих завантажувалися якісь цифри. Таємні коди. Прийшла мені вербальна інформація. Наступного ранку для очищення планети я пішла у медитацію «Небесна кав'ярня Алхімія» Архангела Задкіїла із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення». Мчала до нього на гоночному авто у костюмі автогонщика Формули один. Коли паркувалася біля кав'ярні, зауважила багато інших гоночних авто. Всередині, у костюмах автогонщиків, зустріла Сен-Жермена, Ісуса. Дуже несподівано було побачити його в такому вбранні. Архангелів Михаїла та Гавриїла. Зауважила, що кав'ярня вщент заповнена й іншими небожителями.
Посередині горіло фіолетове полум'я, а в його іскрах відображалися цифри, такі ж, як і ті, що у медитації енергетичні діаманти фіолетового полум'я входили у сьому чакру людей у кімнаті Архангела Чамоїла. Запитала Сен-Жермена про таємні коди. Сказав, що то коди розпакування пам'яті душі, пам'яті про минулі втілення. Поцікавилася пам'ять, про які саме втілення розпаковується, про найважливіші для душі і в історії отримала відповідь. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео. Розпакування пам'яті про минулі втілення у кожного відбувається по-різному. Багатьом у цьому допомагає фіолетове полум'я, як портал між світами. Тим, хто систематично взаємодіє з енергіями фіолетового полум'я, видіння минулих життів можуть приходити як у медитаціях, так і у снах. І лише в небагатьох розпакування пам'яті відбувається у снах без спеціальної взаємодії з енергіями фіолетового полум'я. Розповідь про одне із своїх колишніх минулих втілень, побачене у сновидінні, ця глядачка каналу залишила у коментарі під нашим відео. Вона зазначила, що в тому житті була жрицею і лікувала людей. У поточному втіленні, розкривши в собі колишні вміння, веде бої з нечистю і ворожбитами, які роблять людям зло, бачить людей із негативними сутностями. Мені ще у дві тисячі дванадцятому році наснився сон, звідки я. Показали Єгипет. Анубіси вздовж колон стояли як охоронці. Вони були ростом в п'ять метрів. Я йшла по коридору у білому до полу легенькому вбранні. На шиї було намисто п'ять рядів із камінцями і емаллю, кольори білі, червоні, сині, зелені і трохи жовтого. Мене запросили у кімнату.
Жінка з кошачою головою. Там народжувала інша жінка. Вона також народила дитину, але голова кошенятка. Мені дали у руки це новонароджене дитя. Я його підняла уверх над головою і щось промовила. Жінки дивились на мене, як на почесну жінку, і їм було за честь, щоб я прийняла це дитя. Потім я віддала дитинча назад матусі на груди і пішла по коридору, де стояли анубіси, як охоронці. Вийшовши з палацу, навкруги була пустеля. Я позвала з собою придворних і сказала їм: «Ходімо зі мною, буде прикольно». Ми йшли через пустелю і прийшли у наш світ, де я живу зараз. Ті, кого я з собою позвала, зараз мої сусіди, друзі, але в негативній ролі. Мабуть, це моє випробування, яке я сама собі запрограмувала. Допомагають мені прокидатися і згадати, хто я така.